Громадянське суспільство перестане доробляти роботу за владою і почне робити її замість влади. Але не таким чином, що беруться старі державні інституції, які не працюють, і замість них хтось робить їхню роботу. А таким чином, що громадянське суспільство почне створювати нові інституції влади, які самі будуть брати на себе цю відповідну роботу.
Ну це Махновщина.
Тобто,
Це Махно робив.
фактично так, це Махно. А Махно, я хотів би сказати,
Ну, тобто це ми говоримо про Гуляйполе в масштабах країни.
Нестор Іванович, не той, що ви подумали, а Нестор Іванович Махно, якраз дуже вкорінений в українській політичній культурі. Я хочу сказати, що це називається інституціоналізацією громадянського суспільства. Тобто громадянське суспільство створює ті інституції, які я вам хочу сказати, до речі, що такі інституції в країні є. У нас є суспільні соціальні інституції недержавні, які виконують відповідні функції. Я вам наведу приклад, це Національний олімпійський комітет, який дуже непогано працює, при тому, що заміняючи собою там величезну кількість державних інституцій. Буде відбуватися інституціоналізація в різних сферах. І у сферах, пов'язаних з обороною, і у сферах, пов'язаних з громадським порядком. Я вам хочу навести коротенький приклад. Пам'ятаєте, я не знаю, чи всі пам'ятають, бо тут не всі кияни, але кияни всі пам'ятають. Було такі 2 дні, що понавезли в Київ тітушок. І за ці 2 дні, а фактично за першу добу, в усіх районах Києва, не домовляючись, не отримуючи інструкцій, не отримуючи команд і не спілкуючися з політиками, постали громадянські варти. Вони постали абсолютно незалежно. В декількох районах вони називалися громадянські варти, в інших інакше, тому що не домовлялися. Але люди самі вийшли на вулиці охороняти спокій своїх районів, своїх сімей, своїх дітей, безпеку своїх автомашин, офісів і квартир. Так само буде відбуватися в будь-яких сферах. Старі державні інституції не підлягають ремонту.
Ну, тобто це практично означає, що в нас буде армія імені Фонду Відродження, армія Коломойського, армія, ну, тобто, я не знаю, армія Сіди, напевно, тобто, яка буде найкраще вишколена.
Ні, це означає, що у нас буде стара Україна. Армія нам не потрібна, тому що вона вже нова. Я хочу вам сказати, що армія є першим прикладом такої суспільної інституції. Хай вас не вводять в оману ті старі червоні знамена часів Великої Вітчизняної війни і ті старі радянські номери військових частин, бо це вже абсолютно є нова армія. Якщо б це був залишок радянської армії, він не зміг би протистояти російській агресії. Це абсолютно нова армія, тому що там частково старі люди, але абсолютно нові соціальні відносини. І ключовий індикатор – це відношення до військових втрат в українській армії і в російській армії. Це різні світи.
Дякую. Богдан Гаврилишин.
Я бачу ситуацію дещо інакше.
В майбутньому. В першій мірі, бодай говорю про тих вже тисячі тих молодих людей, про яких згадав. В першій мірі вони не будуть тільки займатися критикою того, що робить уряд, чи президент, чи уряд, чи Верховна Рада, бо мимо всього і цей уряд, і президент, і Верховна Рада зробить багато дечого доброго. Є тепер з тим складом зробить доброго. І не треба займатися надто критикою, себто їх, так мовити, ну, прямо майже не уможливлювати, щоб вони щось робили. І частину ігнорувати. Ви працюйте, а ми будемо працювати над тою, значить, трансформацією, що прийде після цього. Себто, значить, я так бачу цю ситуацію.
Ви вірите в те, що влада буде працювати над трансформацією системи? Кажу, чи ви вірите в те, що влада буде працювати над трансформацією системи?
Прошу? Я, може, розумів питання, що влада буде?
Кажу, чи ви вірите в те, що влада буде працювати над трансформацією системи?
Ні, вони будуть працювати над реалізацією певних реформ. Я дуже добре чую, як була там дебати, скажімо, що треба робити, скажімо, відносно корупції. Дуже гарно мені там кандидат до уряду сказав, я думаю, уряд буде це робити, дерегулізацію. Знаєте, ліквідувати масу тих потреб на різні ліцензії, на різні документи і так далі, і так далі. Як це, значить, зроблять дерегулізацію, тільки певні права, як має бізнес працювати і так далі, інші інституції, то властиво не буде кому давати ці корупції. Себто вмісто того, щоб, наприклад, створити величезну агенцію на те, щоб боротися з корупцією, дерегулізація. Отже, я даю це як один з цих прикладів, що я думаю, влада може зробити і зробить, може, навіть добре. Бо влада ще, наприклад, що зробила добре? Встановила, наприклад, дуже добре спілкування з багатьма країнами, не тільки європейськими, США і так далі. Так що, значить, а решту, так мовити, хай вони працюють. Але тому, що ми маємо точну візію про це місце, то ці молоді, яка має бути Україна і знає, як її перетворити на таку, то вони собі будуть працювати, займатися тим, радше, чим займатися критикою.
Переадресовуючи питання далі.